Гаразд, давайте почнемо з деяких базових статистичних функцій, які широко використовуються в аналізі даних. Це такі функції, як кількість, середнє, медіана, мода, максимум, мінімум і перцентиль та середнє відхилення. Замість того, щоб занурюватися в кожну з них окремо, я просто хочу показати їх усі разом. Це не вичерпний список, але це найбільш корисні функції для аналізу даних. Синтаксис цих функцій дуже простий. У більшості випадків вони приймають один параметр – масив або діапазон даних. Наприклад, якщо я хочу знайти медіану вартості замовлень у діапазоні B два B сто, я напишу таку формулу. Єдина відмінність у таких функціях, як процентиль, полягає в тому, що потрібно додатково вказати, який саме процентиль слід повернути. Наприклад, щоб знайти двадцять п'ятий процентиль від суми замовлення, потрібно використати двадцять п'ять в параметрі. Аналогічно для сімдесят п'ятого процентиля ми використовуємо в параметрі нуль сімдесят п'ять. Що ж, давайте подивимося на ці функції в контексті продажів. Припустимо, що у нас є таблиця з продажами товарів. Вона містить такі поля, як Customer I D, Order I D, Total Sales – це дохід від замовлення, і Item Sold – це кількість одиниць товарів в замовленні. Дані цієї таблиці нам дозволять розрахувати ключові статистичні показники. І так, почнемо з формули COUNT, пишемо і в параметрі value обираємо стовбець Order I D. Формула COUNT підраховує кількість заповнених комірок по колонці Order I D. В контексті продажів формула покаже загальну кількість замовлень. В нашому випадку це тисяча сорок шість. Далі, AVERAGE. Давайте порахуємо середній чек. Формула AVERAGE обчислює середню суму замовлення. Це ключовий показник, який допомагає зрозуміти, скільки в середньому витрачає клієнт на одне замовлення. Як AVERAGE працює? Він додає всі значення в стовпці та ділить їх на кількість. Далі медіана. Що робить ця формула? Медіана знаходить медіанне значення суми замовлення. На відміну від середнього, медіана менш чутлива до викидів дуже великих або малих значень і дає більш надійне уявлення про типовий чек. Медіана вона сортує значення та повертає середнє із середніх. Далі мода. Мода знаходить найчастіше повторюване значення серед замовлень. Як бачимо, найчастіше повторюване значення у нас це дві тисячі триста сорок шість. Далі максимальна і мінімальна сума замовлень.
Max повертає найбільше замовлення за сумою, в нашому випадку це десять тисяч, і мінімально показує найменшу суму замовлення, наприклад, нуль, що може означати скасоване замовлення. Перцентиль. Що роблять ці формули? У випадку двадцять п'ятого перцентиля ми знайшли перший квартиль, це точка, нижче якої знаходиться двадцять п'ять відсотків замовлень. Бачимо тисячу триста сорок дев'ять. Це значить, що у нас двадцять п'ять відсотків замовлень сумою нижче, ніж тисяча триста сорок дев'ять, і сімдесят п'ять відсотків замовлень вищі по сумі, ніж тисяча триста сорок дев'ять. Змінимо для прикладу на сімдесят п'ять і бачимо суму замовлення три тисячі сімсот п'ятдесят. В даному випадку це означає, що сімдесят п'ять відсотків замовлень менші за свою суму, ніж три тисячі сімсот п'ятдесят, і залишок двадцять п'ять відсотків замовлень мають вищий чек, ніж три тисячі сімсот п'ятдесят. Це корисно для пошуку аномальних малих або великих замовлень та аналізу розподілу продажів. І на завершення стандартне відхилення. Формула S T D E V вимірює варіативність продажів, тобто наскільки різняться суми замовлень від середнього значення. І так, коли використовувати середнє, а коли використовувати медіану? Середнє підходить для аналітики в цілому, але може бути спотворене аномальними замовленнями. Медіана вона більш корисна, коли є велика варіативність замовлень. Наприклад, є покупки і на сто гривень, і на десять тисяч гривень. Навіщо потрібен перцентиль? Перцентиль він дозволяє оцінити розподіл замовлень і знайти нижчі та вищі межі типових покупок. А стандартне відхилення допомагає знайти нестабільність продажів. Якщо S T D E V показує велике значення, значить клієнти витрачають дуже різні суми. Якщо S T D E V мале, суми замовлень менш однакові. Тому як висновок можна сказати, що використання статистичних функцій в Excel допомагає швидко оцінити основні характеристики продажів, знаходити аномалії та приймати обґрунтовані рішення.